Знайомтесь, це Роба Сансо, Марін Мармора, Юстина Занко та Агат Фреаль, студенти-магістри з університету парі Ест. Нині вони в Могилянці і їх вітають, наче справжніх героїв. П'ять місяців тому ці французькі студенти вирішили, не можна залишатись байдужим до подій в Україні. Тоді вони й заснували Ukraine Go Ambulance Project. Благодійний проєкт зі збору коштів для придбання автівок швидкої допомоги в зону АТО. На моє питання, навіщо студентам з далекої Франції займатися благодійністю в Україні, відповіли Агат та Роба. Для мене питання було а чому б не робити цього? Ми друзі, Юстина родом з України. Вона розказала нам про ситуацію в Україні, і ми зрозуміли, що тут насправді відбувається. Аз гапенінвісод стикерс ту о класмецо студентов університет коли ми почали продавати наклейки своїм друзям і студентам в нашому університеті. Багато з них запитували: що там в Україні? Ми знаємо, що щось відбувається, але що? Це якийсь дипломатичний конфлікт чи громадянська війна. Тож в нас з'явився свій сайт та сторінка в Фейсбуці, де ми почали публікувати українські статті. Юта Перекладала їх англійською самотужки, а ми потім перекладали ще й французькою. Ми казали людям, хочемо купити машину швидкою, щоб подарувати Україні, а люди не розуміли на що нам це. Тож спершу важко було збирати гроші. А потім ще важче купити цю машину, вирішити безліч адміністративних питань, зареєструвати машину в іншій країні, купа бюрократичних процедур. Найприємніше в кінці цього проекту чути від людей дякую. Бо найважливіша наша ціль бути корисними, бути потрібними і допомагати людям тут. Тож коли нам кажуть дякую, я розумію, що нам вдалося. для мене тепер постає одне питання: що ще ми можемо зробити? Друзям вдалося брати 14 тисяч євро і придбати дві автівки, які вже поїхали на схід України. Вікторія Сидоренко Саша Костриба спеціально для епізодів.